143 день в Канаді, 03.11.23. Сьогодні п'ятниця, сьогодні дуже класна п'ятниця. Я з таким от гарним браслетиком. І розкажу, звідки він. Але по порядку. Ну що, у мене ранок стандартний. Встав і на роботу. На роботу я сьогодні йшов пішки. Машина була на роботі. На роботу прийшов вчасно, прийшов собі, зробив кави. Навіть не зразу зробив кави. Сем прийшов дуже вчасно на роботу. Якраз я його зустрів, і він такий переляканий. Роман, Роман, де власник? Власник тих всіх будівель в нас тут. В нього машина якраз була на паркінгу. Запаркувався він недалеко від мене там. Біля моєї машини. В нього брат тут живе. І якраз він прийшов сюди, і той Сем переляканий, йо-майо, що робити? Треба йти щось робити, щоб він нас бачив, що ми щось робимо. Кажу, Сем, заспокійся, йо-майо, то ще нема восьмої, добре, що ти сьогодні скорше прийшов. А Сем в основному запізнюється, і вже наш шеф йому виписав. Каже, ти запізнюєшся на 5 хвилин, на 5 хвилин скорше йдеш, ні, так не роби, не можна, у камері все пишеться. І він переляканий, ми пішли все-таки на четвертий, зробили кави. Кажу, йдемо за комп'ютер, йдемо сядемо за комп'ютер, якщо його зустрінемо. Йдемо за комп'ютер, а там і наш шеф сидить. З ним подивилися за комп'ютер, посиділи, поговорили. Я кажу, я йду огляну вежі. Йдемо оглянемо вежі. Бо Сем біля там хотів сидіти. Коротше, ми пішли оглядати вежі. І кажу, зустрінемося на четвертому поверсі, поп'ємо нормально кави. І все, Сем пішов, задоволений, вернулись. Вернулись і робити каву. Я взяв це колбу з кави і велика ця пляшка. Вона стоїть на столі. Наливати дуже легко, взяв за горлишко, налив як з простої пляшки, навіть ще зручніше. Сем рветься, Роман, давай я тобі допоможу, дай я потримаю ту пляшку, хапає, ту величезну піднімає, її не треба піднімати. Кажу, ні-ні-ні, дай я хоч то потримаю. Кажу, ну не треба, я сам, бачиш, налию. Отак, так що Сем з тим серйозно. Починає надоїдати, получив коментар, деколи, деколи. Але він вчасно зупиняється, я його зупиняю, показую, роблю паузу, він так хоп, деколи задумається, блін, щось не так я зробив. Угу, добре, Роман, вибач, вибач, все, вибач. І що, попили каву і пішли малювати. Не було багато заявок, ми їх навіть не хотіли робити, це з опаленням. З опаленням зв'язано то зажарко, то захолодно. Тож ми пішли малювати. Малювали ми, Сем неохоче щось малював, я собі малював нормально, помалювали, поробили заявки. І пішли назад. Пішли назад на четвертий поверх. Заїхали, Сем захотів поїсти. Заїхали в Макдональдс, я потратив свої ті 4000 поінтів, то один чізбургер вийшов з тих поінтів. Сем собі теж щось взяв, то ми пішли поїли на четвертому.
І я переписувався з одним чуваком. І я собі купив ось ці колонки. 5 колоночок і один субвуфер. Оця колонка, це її хтось викинув у нас в будівлі. Ну, вона від іншої системи, але суть та сама. Якщо одна із цих поламається, в мене є одна запасна. І я їх хочу поставити по чотирьом кутам, зроблю так, як має бути. Кінотеатр. Кінотеатр буде шикарний. Ой, замучений я сьогодні. Через оцей браслетик. <laughs> Я думаю, вже догадались, що це за браслет. Тож поробили ми, поїли і пішли з шефом запускати кондиціонери, бо один квартирант каже, що в нього вночі температура була 29. Ну, вона не може бути аж така 29. Батареї навіть коли будуть гріти, вони гріються максимально до 22. Якщо він поставив собі 29, вони будуть старатись нагріти. Та як нема кондиціонера, то буде тепло. Пускається тільки свіже повітря в будинок. Кондиціонера нема, бо кондиціонер у нас водяний. І він заморожений тим більше, бо ми сьогодні його цілий день розморожували, ходили з одної вежі в другу, там щось включили, попідкручували, пустили воду, в ту, в ту, і так десь три рази ходили. Коротше, ледве ми їх запустили. Я мав сьогодні йти в тренажерний зал, так як сьогодні п'ятниця, але мене запросили в аквапарк. В аквапарк, і я думаю, блін, басейн класна штука, треба піти. Треба піти. А в аквапарк на... О! Аквапарк далеченько трошечки. І він працює там до якоїсь по восьмій закривається. І мене мали забрати. Ну, або я мав їхати своєю машиною, але для чого гнати стільки машин, якщо є кому підвезти. І ми дзвонились. Ми дзвонились. Олексій мене підібрав в 5:30. Я в тренажерний вже не йшов, погнав скоренько додому, поїв. Вони мене підібрали. І ми поїхали, ще підібрали ще пару. І ще одна пара під'їхала вже сама на машині. Так що у нас була ціла компанія велика. Пішли ми в аквапарк. 14 з чимось доларів, без ніяких тих знижок для українців, повний дорослий білет. Супер. Супер. І в аквапарку. Гарно ми поплавали, ну дуже такий дешевенький аквапарк, не такий, як у Львові. Простенький. Був маленький басейн, ну, плавати так, щоб плавати, ні. Але були вони глибокі, досить глибокі, пірнати можна, все. Я чуть не отримав якийсь штраф, але є ще там один такий басейн, де робить хвилі. Класні хвилі, ми там плавали, я вилазив наверх і скакав звітом. Пише no diving. Але всі скачуть, повністю всі скачуть. Дайвінг мається на увазі скакати на голову.
Я скакав, я скочив, я перше підтягувався і вилазив на цей. Дівчина там мені махнула: ні-ні-ні, не можна. Добре, я не вилажу, я виліз по сходах і скочив. Вже потім мужик мені: ну-ну-ну, не можна. Добре, не можна, і ми пішли. Чуть не получив цей. Вже виходити, а там, де вихід, зразу наліво сауна. І заходимо в сауну. Якраз там наші сиділи, половина наших, так що ми позаходили. Просили мене розказати. Я сів там біля одної дівчини. Та й розговорились просто. Мексиканка, рік в Канаді, з мамою, двоє дітей. Коротше, розговорились. Просили мене за неї розказати. Гарна дівчина, все як має бути. Отак. Скарга. Скарга є. Вийшли ми звітом і вирішили щось поїсти. Вода витягує сили, я зараз замучений, такий напівживий, так що зараз буду збиратись спати. І цей. І ми вирішили поїхати в Tim Hortons. Поїхали ми в Tim Hortons, замовили піцу, замовили там дехто ще щось собі поїсти, я взяв собі теж піцу. І цей. Поїли і поїхали, ну, замовили і поїхали до одних в гості. Приємна пара, класна квартира, чистесенько, все облаштовано. Зробили мені чай класний. Я попросив чорний, але в них був вишневий, дуже смачний чай. Я не сфотографував упаковку, але я думаю, що мені скинуть фотографію цієї упаковки. Можливо, собі куплю. У мене чаїв зараз повно є. Але чай був смачний. Поїли, посміялись, поговорили. І що? І поїхали додому. Маю скинути 6 доларів. 6 доларів маю скинути Олексію. І це, і все. Завтра по плану церква Володимира на 9:30. Маю ще там поговорити на рахунок квартири. Просили мене знайти для одної людини. Ну, не можу знайти, ніхто не здає. І це. І завтра поговорю, там є волонтери. І після того ми їдемо на стрільбу, лазерна стрільба, отаке от, типу, перестрілка. Побачимо. Завтра мене запросили на оцю стрілянину. Лазерну буду. Це якраз біля готелю, може, в готель зайду. Подивлюсь, може, там є ще ті волонтери на рахунок готелю. Не знаю, чи вони ще дають, але попитатись треба буде завтра. Тож таке то. Гарний день. І скоренько я вклався в 9 хвилин. Супер! Супер.